Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, тридцять першого серпня. Головне станом на п'ятнадцяту у часі новин. Літня наступальна кампанія ворога завершилася нічим. Про це повідомили у Генштабі зе ес у. Там прокоментували російські підсумки наступу та наголосили, що це брехня та пропаганда. За даними Генштабу, за цей час російські війська не захопили жодного великого міста. Натомість окупанти втратили понад дві сотні солдатів у боях на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Наші воїни знищили та пошкодили більше двох тисяч броньованих машин, понад тисячу танків, понад сім тисяч артилерійських систем та більше сотні реактивних систем залпового вогню. Тому звіт начальника ворожого генштабу Герасимова – це намагання приховати провали ворожих операцій. Найсерйозніший напрямок з найбільшою кількістю окупантів – ситуація довкола Покровська, де Москва зосередила близько ста тисяч особового складу, залишається найскладнішою, повідомив напередодні президент України. Тут не лише щодня фіксують найбільшу кількість штурмів та атак росіян, тут найскладніша логістика – добирання піхоти до позицій і підвезення боєкомплекту. Які рішення знаходять військові, щоб дістатися до нуля, які засоби задіюють і які наслідки таких операцій у матеріалі Ольги Калиновської.
Все, коробочка вже виїжджає.
Хвилин п'ятнадцять і буде десь там.
Отримали завдання заїхати на посадочку, замінити позицію, виставлену іншою бригадою суміжною, перейняти в неї позицію і евакуювати їхніх людей.
Реалізацію цього завдання командування батальйону «Шквал» розробляло не один день. Виїзд бронетехніки на передову нині ціла спецоперація, яку потрібно ретельно продумувати та планувати, щоб не втратити бійців машину. Бо діставатися до пункту призначення потрібно через небезпечну зону. Це десять-п'ятнадцять кілометрів поля та посадок, де на машину та екіпаж полюють ворожі ударні дрони, артилерія, авіація.
А чо, а чо вона так дерзко, дерзко у віраж?
Кожне застосування бронетехніки, воно детально продумується, дорозвідується і для заїзду застосовується маса засобів прикриття і для недопущення знищення техніки і особового складу.
У кожного було своє завдання. В екіпажу вивчити та запам'ятати маршрут, щоб ніде не помилитися. Навігації в машині немає. Коли працює РЕБ, водію можуть допомогти лише паперові карти та гарна пам'ять його побратимів.
Карту вивчили, що я, що воді, цей командир і навідник. Всі трохи вивчили, хоч по чуть-чуть, але вивчили.
Завдання штабу – готовність номер один усіх можливих засобів прикриття – від ударних дронів до реактивної артилерії.
Кидай дими?
Вже там вже все, на все, що лиш можна наведені.
Ще рано. Вже все зарядили, геть навіть гради готові, якщо що, на посадках.
Крилом, звісно, не водили ще техніку. Стараємося міняти людей як можна частіше, тиждень-два, не більше.
І цього разу міняти піхоту та доставити їй боєкомплект поїхала Бредлі, американська бойова броньована машина. Що це не буде легкою прогулянкою, водій, командир та навідник автівки знали. Перші ворожі еф пі ві-дрони зустріли Бредлі на півшляху.
І що залежить від екіпажу в цьому в цій ситуації?
Від екіпажу їхнє вміння і везіння. Найбільше це везіння, тому що влучання бувають різні.
Їдеш, їдеш, в тебе бануло.
Так.
Повна кабіна диму. Потрібно приймати рішення, куди їхати. Вони опять все нормально. Виїхали, рішення приймали колегіально. Виїхали, пі*** не зупинили.
Ну, в дим, пиль.
Всередині дим?
Ну, вона, виходить, спереді в башню попала.
Угу.
Ну, ми не розгубилися, продовжали рух до точки висадки піхоти.
Один з ударних дронів пошкодив башту Бредлі. Частина приладів вийшла з ладу. Відтак стріляти навіднику доводилося на око. І він стріляв із гармати, із кулемета, щоб підтримати вогнем висадку піхоти.
Попала F P V і прибори почали барахліть. Ну, контакт чи що воно там розбило стекло.
Угу. Так.
І айбас м- чіткої картинки не, не було видно. Ти не бачиш просто, куди, куди наводиться на ціль.
А, а як ви стріляли тоді?
Цілі не бачиш. Ні, ну воно видно було трохи. Ну, переключився на днівний.
Висадивши піхоту, Бредлі рвонула назад. Шлях додому був складніший. Ворог усю дорогу вів броню, намагаючись підбити її.
О, це що таке?
Скільки всього і чого в вас попало за вчорашній день?
дев'ять F P V стекловолокно.
Дев'ять?
Так.
Бредлі дуже надзвичайно потужна машина, яка може витримати певну кількість влучань і зберегти життя особовому складу.
Але неударні російські дрони зупинили бронемашину. Звернувши у поле, Бредлі наїхала на міну. Протитанкову. Добре, що гусениця злетіла не одразу, згадує водій, бо так у полі вони і залишилися б.
Коли ми верталися ще з поля на поворот на головну дорогу перед посадкою, я вже чув, що по полю їдемо і клацає, тобто є, происходить щось неадекватне.
Угу.
Коли на дорозі на асфальті, воно більше почало дзвон. Але ну, стояти дивитись ніхто там не буде. Тобто вперед, вперед, вперед.
Все, прямо додому.
Ну, якщо я зараз почну розховати відчуття, то це буде у вас ота полоска, і тими тільки буквою там пі.
Е, Вітя, розказуйте, я запікаю.
Та ну да, блін.
Все нормально, воно не вспіваєш злякатися. Угу. Їдеш далі, виконуєш бойове завдання.
Дотягнувши до дороги, машина роззулася. Густа зелень посадки сховала броню від ворожих очей. Водій навіть устиг розвернути Бредлі так, щоб вона не заважала проїзду.
Ми вилізли, ну, далі вже вона не їхала, тому що гусінь спала, далі машина вже ніяк.
Угу.
Ми вибігли і там уже сховалися в лісосмузі.
Посиділи, потихеньку повитягували все, що з неї, бика якесь там речі. І вже розуміння чекали. Подзвонилися, прийняли, посиділи трохи.
Екіпаж Бредлі на ніч до себе в бліндаж забрали побратими.
Висунь когось напроти, хай зустрінуть, їх заберуть до себе.
А на світанку в тил евакуювали і машину, і екіпаж. Спецоперація завершилася успішно. Завдання бійці виконали. Машина вціліла, хоч і потребує ремонту.
Слава Богу, що живі всі вернулися. Техніка то таке, а головне, що екіпаж цілий і піхоту забрали, що люди не пострадали.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Малін, П'ятий канал.
У Балашисі під Москвою спалахнула масштабна пожежа. Горять складські приміщення, де зберігалася хімічна продукція. Полум'я перекинулося на сусідні будинки, очевидці повідомляють про вибухи. Місцева влада каже, що площа пожежі сягає близько чотирьох тисяч квадратних метрів. Дим видно з різних районів міста. Пожежники поки що не можуть локалізувати вогонь. Попередньо постраждалих немає. Дружній вогонь. Росіяни влаштували стрілянину між собою на Херсонщині. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про десятки загиблих і поранених окупантів. Збройний конфлікт стався дев'ятнадцятого серпня між вояками сто двадцять сьомої розвідувальної бригади та двадцять четвертого мотострілецького полку. Один підрозділ відкрив вогонь по позиціях іншого. Ті сприйняли їх за українську диверсійну штурмову групу і почали стріляти у відповідь. Спалахнув хаотичний стрілецький бій. Як наслідок, двадцять один загарбник загинув, ще сімнадцять були поранені. Після інциденту атмосфера у війську ворога стала напруженою, зростає недовіра, кажуть партизани. Російські командири бояться нових заворушень. сто сорок два безпілотники летіли вбивати українців вночі. Окупанти запускали дрони різних типів з території ер еф і тимчасово окупованого Криму. Як звітує командування повітряних сил, оборонці неба знешкодили сто двадцять шість ворожих дронів. Влучання зафіксували у шістнадцяти місцях, ще у шести впали уламки. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи, зенітні ракетні війська, а також підрозділи РЕП та безпілотних систем.
Росіяни обстріляли Херсон і передмістя. Постраждала людина, їй надали необхідну медичну допомогу. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, напередодні ворог влучив по житловому кварталу. Горіли будинки, господарчі споруди, а також гараж і авто. Вогнеборці пожежу загасили. Одещина під ворожим вогнем. Окупанти вдарили по Чорноморську безпілотниками. Постраждала одна людина, повідомила обласна влада. Загарбники пошкодили енергетичну інфраструктуру. Через це понад двадцять дев'ять тисяч абонентів залишилися без світла. Фахівці продовжують відновлювати електропостачання. Подачу води водоканал забезпечує за допомогою генераторів. В райони без водопостачання організували доставку технічної води. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки та адміністративні приміщення, палали пожежі, вогнеборці оперативно їх загасили. Двоє людей загинули, шестеро поранені. Національна поліція документує наслідки російських атак на Донеччині. Під вогнем перебували п'ятнадцять населених пунктів регіону. Загарбники запускали дрони, скидали бомби та били артилерією. Через удари поруйновані понад п'ять десятків цивільних об'єктів, з них більшість – житлові будинки. Сумщина під вогнем. Росіяни атакували житловий сектор. За даними Де Ес Ен Ес, загорівся приватний будинок. Рятувальники прибули на місце події, проте через загрозу повторного удару призупинили роботу. Пожежу вдалося загасити згодом. За попередньою інформацією, потерпілих немає. Вона народилася у війні, і війна ж забрала її життя. У Києві попрощалися із маленькою Ангеліною Галич, якій було лише два роки і десять місяців, та її мамою Надією. Трагедія родини стала болючим символом останнього ракетного удару по столиці.
Її життя тільки починалося. Ангеліна ще не встигла піти до садочка, навчитися писати своє ім'я і мріяти про майбутнє. Їй було лише два роки і десять місяців. Разом із мамою, двадцятичотирьохрічною Надією, вони загинули внаслідок російського ракетного удару по житловому будинку в Дарницькому районі Києва. Ангеліна стала найменшою жертвою цієї атаки. Прабабуся дівчинки каже, маленька Ангеліна була радістю для всієї родини.
Вони дуже були світлі і добрі діти. Ангеліночка її на ручках держала таку маленьку в лікарні. Не знаю, що даже сказати. Світла пам'ять їм. Ми будемо весь час їх пам'ятати.
Чуйною і доброю запам'ятали Надію маму Ангеліни сусіди. Кажуть, вона ніколи не залишала без підтримки тих, хто її потребував.
Надюшка це була дуже світла і добра людина. Вона всім все допомагала. Вона дитина виросла на моїх очах. Ми дуже сумуємо за цією дитиною і за її, і за її янголятком, дитятком, яке не спіло ще пожити, що воно народилося під цими обстрілами і так під ними і погибло.
Мати з донькою загинули в ніч на двадцять восьме серпня. Тоді Росія завдала масованого удару по Києву. Будинок, де вони мешкали, зазнав найбільших руйнувань. Туди поцілили дві ворожі ракети. Загалом у столиці через цю російську атаку загинули двадцять п'ять людей. Катерина Підпала, Орест Пона, п'ятий канал.
Андрій Парубій не мав права на державну охорону. В управлінні державної охорони пояснили свою позицію. Кажуть, що після завершення терміну повноважень посадовців забезпечують охороною лише впродовж року. Напередодні нардеп від Європейської солідарності Володимир Ар'єв стверджував, що Андрій Парубій звертався з проханням надати йому державну охорону, але йому відмовили. Колишнього голову Верховної Ради застрелили напередодні посеред дня у Львові. Було вісім пострілів, політик загинув на місці. Особу стрільця досі не встановили. Розглядають кілька версій скоєння злочину, зокрема російський слід. Розслідування ведуть спільно поліція, ес бе у та прокуратура. Усім відоме ім'я вбивці Андрія Парубія, і це Путін. Хоч би хто був виконавцем цього жахливого злочину, російський диктатор, очевидно, є замовником. Про це заявив лідер Європейської солідарності Петро Порошенко у Львові. П'ятий президент України вшанував пам'ять загиблого побратима на місці його розстрілу. Порошенко також звернувся до української влади та наголосив, що Україна має єдиного ворога, і він сидить у Кремлі.
Нам відомо ім'я вбивці Андрія Парубія. І ви це все знаєте. Його звати військовий злочинець Володимир Путін. Незалежно від того, хто би не був виконавцем, він є замовник і відповідач. І я хотів би звернутися зараз до української влади. Ми дуже добре всі знали Андрія. І цінність єдності української держави для Андрія було понад усе. Візьміть уроки в Андрія. Це буде корисно і для вас, і для держави. У нас один ворог, і цей ворог Путін.
Дональд Трамп посварився з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді через Нобелівську премію. Про це пише The New York Times. сімнадцятого червня відбулася телефонна розмова між лідерами США та Індії. Американський президент похвалився, що зупинив ескалацію між Індією та Пакистаном. Також додав, що Ісламабад планує висунути його на Нобелівську премію миру. Трамп також натякнув, що Делі міг би зробити те саме. Прем'єр Індії нібито відреагував різко. Моді заявив, що США не брали участі у домовленостях про припинення вогню. За його словами, питання вирішувалося безпосередньо між Індією та Пакистаном. Видання зазначає, що цей інцидент зіпсував відносини між Трампом і Моді. Раніше вони вважалися доволі тісними. Путін зустрівся з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном у Пекіні. Це буде чотириденний візит, під час якого обговорять безпеку, економіку та санкції. Очікуються нові угоди в енергетиці та фінансах. Також російський диктатор візьме участь у військовому параді на честь вісімдесятиріччя перемоги над Японією. Разом із ним до Китаю прибув і Олександр Лукашенко. Для нього це вже шістнадцятий візит до Китаю. Мінськ позиціонує себе як надійний союзник Пекіна та Москви. Головна мета зустрічі у Пекіні – показати стратегічне партнерство без кордонів та зміцнити вісь Москва-Пекін на тлі західних санкцій і міжнародної ізоляції Росії. Патріотичні зачіски для дітей та солдати виснажені нескінченними репетиціями. У Пекіні готуються до параду до вісімдесятиріччя перемоги над японським мілітаризмом. Військові крокують під секундомір, школярі співають замість уроків, а в небі вже реве техніка. Китай хоче вразити світ театром сили та показати союз із сумнівними друзями. Хто сидітиме поруч із китайським лідером Сі та якою є ця підготовка із середини, знає Яна Кириченко.
У небі десятки літаків, вулиці перекриті, а мешканців змушують обходити квартали пішки. У Пекіні кипить підготовка до так званої величної події – параду на честь вісімдесятиріччя перемоги над японським мілітаризмом. Репетиції тривають навіть уночі. Колони солдатів відпрацьовують синхронний крок до секундоміра. Пекін готується вразити увесь світ. Хоче показати і модернізовану зброю.
They are also
Згідно з усіма витоками інформації, які були оприлюднені до цього часу, Китай готується продемонструвати нові системи озброєння, як от безпілотні літаки-дрони, а також, наприклад, безпілотні кораблі.
According to all the leaks so far, uh, new weapon systems like unmanned including even unmanned ships, for example. All these main weapon systems that represent cutting edge uh, military technology globally for sure, but also the unmanned ship specifically is a new asset many people have been talking about in any kind of indications
Все це є основними системами озброєння, які безсумнівно представляють передову військову технологію у світі. Але саме безпілотні кораблі є новим активом, про який багато хто говорить.
Підготовка перетворилася на окремий спектакль. Школи тренують дітей. Вони співатимуть патріотичних пісень замість уроків. У китайських перукарнях усі зайняті роботою. Там новий тренд. На гладкому волоссі дітям роблять патріотичні малюнки – танки та прапори. Ба більше, таку віддану батьківщині зачіску пропонують задарма.
Я роблю це для дітей безплатно. Іноді, якщо дитина не просить, я навіть сама пропоную. Хочеш, я тобі вирізьблю танк чи прапор. Зрештою, через кілька днів має відбутися військовий парад, буде вихідний, і всі будуть його дивитися.
Ця зачіска дає дітям змогу відчути міць нашої країни. А оскільки цьогорічний військовий парад демонструє багато таємної зброї, це спосіб для дітей відчути патріотизм у деталях.
Бездоганний вигляд має бути і в солдатів. Вони на тренуваннях до знемоги, щоб нога йшла в ногу з точністю до сантиметра. Військові частини отримали наказ – жодної зайвої ваги, жодної неправильної зачіски. Камери мають показати ідеальних воїнів, які крокують у нереальному ритмі, а також відтворити всю міць Китаю.
Головна сюжетна лінія цього параду насправді полягає у піднесенні Китаю, і цей військовий парад допоможе відзначити скромні початки модернізації військ Пекіну від часів Другої світової війни. А також ми зможемо подивитися, як далеко Китай просунувся з часу останнього параду.
Театр абсурду викривається у запрошених гостях. Серед них Росія, Північна Корея, кілька країн Африки й Центральної Азії. Для Кремля такі візити – ковток повітря та демонстрація, що у нього є союзники. Північна Корея ж намагається видаватися грізною. Вона везе ракети й делегацію генералів, які віддано аплодуватимуть у потрібний момент.
Президент Північної Кореї Кім Чен Ин добре усвідомлює ключову роль, яку відіграє його країна з огляду на географічне розташування, і він відчуває себе впевнено завдяки силі та військовій потужності, яких він набув у результаті партнерства з Росією. Сі хоче відчувати, що він повертає Кіма до своїх лав, але проблема полягає в деталях, а саме в його здатності гарантувати, що Кім не буде деструктивною силою.
Західні ж лідери ігнорують парад. Така подія їх не сильно зацікавила. Натомість поруч із Сі Цзіньпінем сидітимуть ті, кому більше нікуди їхати.
Це перший випадок, коли Кім Чен Ин бере участь у тому, що можна назвати багатонаціональною зустріччю однодумців з авторитарних режимів. У минулому президент Північної Кореї, звичайно, проводив двосторонні зустрічі як з президентом Путіним, з яким він зустрічався у дві тисячі двадцять третьому році, всього два роки тому, так і з Сі Цзіньпіном у дві тисячі дев'ятнадцятому році, шість років тому. Тож ви можете зрозуміти, що це означає з погляду символізму та часу.
Зрештою, попри масштабну підготовку, парад у Пекіні видається радше як політичний спектакль для внутрішньої аудиторії та близьких союзників, тоді як більшість світу залишає його поза увагою. Діана Кириченко, П'ятий канал.